Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. <laughs> Хто там до нас прийшов? Яка ти гарнюня, ти завжди з'являєшся, коли валідол потрібен. Привіт, красуня! О, вже щось ховає. Вже щось ховає. О, привіт! Ой, привіт, сонечко. Я за нею не встигаю. Знаєте, що хочу сказати? Природа, вона таки якось відвлікає. Бачите, як? Там пташки, там білка. Жахливий ранок сьогодні був. Сподіваюся, з вами все гаразд. Я зараз заходжу в парк і дивлюся, що дідусь займається там на тренажерах. Ну, я ж його не буду показувати. Життя продовжується. Головне, бережіть себе. <laughs> Вже хтось м'яча там ганяє. Чуєте? Я трішки хочу, знаєте, побути так на природі. Ви знаєте, що я обожнюю ці моменти. Сьогодні вже 2 січня. Там ще хтось прийшов, білочки горішки поклав і пішов. Ось так спостерігаю за життям. Ось там люди, вони поклали для білочки горішки і пішли. Що проходила, там люди, я не знаю, вони знайомі між собою чи так просто спілкуються. Ну і за сьогоднішній ранок, бо я сама намагаюся себе якось зібрати докупи, тому І почула такий вислів. Кажуть, ну якщо Київ мать городов русських, то хіба мати винувата, що дитина дуркувата? <laughs> Я так на них подивилася, посміхнулася, вони так... <laughs> І я пішла далі. Дивіться, як воно в житті буває. Поклали для білочки горішки, а ворона стоїть, вже спостерігає. І зверху сидить ворона, щоб вкрасти горішки, а білка там, поки там, вони туди не лізуть. І знов йде та пара, яка минулого разу теж для білочки горішки приносила. Люди виходять, життя продовжується, а що робити? А там горішки поклали, достатньо горішку. О, є. Той чоловік минулого разу, він, я вам показувала, хто дивився, а хто ні, то я скажу, він почистив горішки і намагався дати білочки. І коли він за нею бігав по парку, щоб дати їй горішок, я кажу, а ви горішок об горішок постукайте, і білочка прибіжить. А він каже, та ні, я вже їх начистив. А цього разу, кажу, ви знову горішки начистили? А він каже, ні, цього разу, щоб її гукати, горішок об горішок стукати, то вони зараз пішли там кормити білочку. Так. Так. А у нас сонечко то виходить, то ховається, то наче чисте небо, то наче хмари. Як там наша верба? Зараз подивимось. О, привіт! Привіт, красуня! 2 січня. Привіт! Що ще в мене сьогодні буде за планом? Та воно не за планом. Це я вже так, знаєте, кажу. Сама не знаю, що я так кажу. Сьогодні ще з кумаською будемо зустрічатися. Вона буде в моєму районі тут по своїх справах і <clears throat> вирішує їх. Потім подзвонить мені, і ми з нею зустрінемось. Поспілкуємось. Обожнюю живе спілкування, коли очі в очі. Тому таке сьогодні буде.
Я зараз хочу зайти в сільпо, подивитися, там такий смачний, але корисний десерт, і хочу вам його показати. Якщо буде, то я його куплю. Ми вперше його скуштували нещодавно. І те, що там він корисний, коротше кажучи, дієтологи радять його їсти. А мені сьогодні... О, песик який бігає, побіг. Отак. А мені чогось такого солоденького хочеться, але не хочеться, знаєте, і заїдати стрес хочеться, і тримати себе в руках хочеться, і все хочеться, тому це такий компроміс. Так, є. Зараз хочу вам показати з ананасом, чи що це, маракуя, манго ми купували. Він солодкий в міру, і навіть у мене Владік, коли куштував, то каже, що він не любить солодке, але каже, тут би цукру трішки більше було б краще. Тобто, ви розумієте, воно і не кисле, і корисне, з вишнею такий, теж я купувала продукт рослинного походження. То я зараз у Каті запитаю, який вона буде, і такий ми ще не коштували. Можливо, так, я зараз такий самий, такий візьму. Я не буду у Каті питати, тому що це ми коштували, це ми коштували, а такий ми ще не коштували, тому що я його не бачила. То зараз куплю. Отак. Я кошик не взяла, в руках все ношу. Будемо дома стрес заїдати. Я зараз хочу ще зайти в дом посуд. Мені потрібно подивитися дощечку на кухню, тому що моя вже така. В Юск я бачила з акації 450 гривень коштує. Ну, щось дерев'яну мені не дуже хочеться. Але так придивлюся, якщо щось сподобається або є знижка. Ну так, поки що для інформації. <laughs> Поки йшла, думаю, зайду в Аврору, подивлюся, може тут які дощечки є. По 44. Це по 44 такі? Ні. Це 69, 44 такі невеличкі досточки, дощечки. Так, що тут ще в Аврорі такого цікавого? Я не знаю. О, які такі для зберігання великі. Яку вони ціну? Не знаю, таке, бачите, гух. Візьмеш в руки, маєш важче.
Так, куча коробок. Ні, піду я краще в дом посуд. Так. Ото як вирішила йти в дом посуд, то треба і йти в дом посуд, а не гратися. То подивимось. Так, зараз подивимось. У мене саме така дощечка, скільки вона у мене була? Роки 3, мабуть. Саме тут я її купувала. Подивимось, що ще. Невеличка. О, така важка. А, я дві схопила. О, все для себе. 199, така невеличка. Так, трішки більше. Яка там ціна? Зараз подивимось. 219 гривень. О. І ще є така біла. Пс. Щось в мене штормить. Туди-сюди, туди-сюди. І ще є акція. Біла така, тоненька, бачите? О. Дерев'яні я не хочу, то я вам і казала. Але теж знижка є. Такі дерев'яні дошки. Обожнюю такі, знаєте, товари для кухні. Такі лопаточки, таке сяке. Подивлюся, що є. О, є дошка 1069, вона вже йде як з ножами. О, важка. Бачите? О, важка, що в мене ж рука болить. Зараз переверну, щоб виробника вам показати. О, не знаю. Так. Так, запустили козла в огород, як то кажуть. <laughs> І пішла. Прийшла за одним. І очі побігли. Тудим-сюдим. Тудим-сюдим. Ну, як завжди, дівчата, не буду повторюватися, білий посуд, який я обожнюю.
О. Так, тихенько. Полеж поки тут. Подобаються такі тарілочки. Але знаєте, коли їх мити або кудись ставити в шафу, то якось таке-сяке. Так, покладу, як було. Хозяйка знайшлася. 189 гривень, гляньте, для холодильника. Ну, це не обов'язково овочі, будь-що. Цікава річ. Річ, Боже. Не звертайте увагу, сьогодні і оговорочки, і все це для льоду 100 стій. Зараз акція 139 гривень для льоду. І тут м'ягеньке таке, бачите, тин-тин. У мене таке є, дуже зручне. Так, все. О, а такого кольору дешевше. Тут щось 139, 129, 129. Не знаю, чим вони відрізняють. А, бачите, чим відрізняється довший льод. О, якось так. Ой, та 10 гривень туди-сюди, де, якщо я помилилася в ціні, то нічого страшного. А я зайшла в аптеку, купила собі такі краплі, колись мені Тася радила, то дійсно мені вони допомагають. Дякую, Тася. І щось коштують. Я ще сусідки брала валеріанку в краплях, то я заплатила 68 гривень за все. Валеріанка в краплях, а мені оце. І, до речі, від цих крапель мені спати не хочеться. Але, знаєте, таке відчуття, коли в тебе зносить дах. І я за себе зараз тільки кажу, і ти випиваєш ці краплі, то наче дах повертається на своє місце. Спати не хочеться, і так все наче роблю, і все. Тому мені вони підходять. Комусь може не підходити, хтось може спати від них. Я не знаю. Ми всі різні, і я це кажу в кожному відео.
Ну, а я зараз буду заносити оці десерти, що я купувала, краплі сусідки занесу, свої занесу додому, вип'ю добряче і буду йти на зустріч з кумаською. Мої дорогенькі, бережіть себе, тримайте себе в руках. І головне, бережіть. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.